Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами навчимось помічати красу і тендітність кімнатних рослин. Дітки, чи гарно і затишно в нашій груповій кімнаті? Так. А чим прикрашена наша кімната? Красивими меблями, картинами на стінах, гарними іграшками, яскравими меблями. А є речі справді, які прикрашають нашу кімнату. І такою прикрасою будь-якого приміщення є жива зелень. Для того, щоб створити справжній затишок в кімнаті, слід просто прикрасити спеціальними рослинами. А що ж це за рослини такі? Як ми їх називаємо? Це кімнатні квіти. Правильно? А в нашій групі є кімнатні квіти. От подивіться, будь ласка. Де ростуть ці рослини? В горщиках, насипані в горщики землі. З яких частин кімнати, в яких частинах кімнати стоять наші квіти? У тій частині, де краще освітлена. А в темній частині ми не ставимо квіти, тому що квіти дуже люблять сонечко. Це частіше підвіконня, біля вікна. А як ви думаєте, чому їм краще рости саме в такому місці? Тому що рослинам потрібне світло, так? Чого ж ще потребують кімнатні квіти? Для того, щоб дуже гарно себе почувати і бути зеленими і гарними, пишними і красивими. Квіти такі потребують догляду. Хто доглядає за нашими квіточками? Люди, які працюють в дитячому садочку. І ви, якщо ви приходите в дитячий садок і починаєте допомагати дорослим. А ви знаєте, як піклуватися про кімнатні рослини, які ростуть у приміщенні? Їх слід поливати, протирати листочки від пилу, сприскувати водичкою. Як ви думаєте, чи добре живеться в дитсадочку кімнатним рослинам? Так. Який вигляд вони мають? Вони яскраві, зелені, деякі квіти навіть починають цвісти, навіть взимку. А чим красиві кімнатні рослини? Вони живі, ніжні, тендітні. А які речі потрібні для того, щоб утримувати наші квіти в порядку, в доброму настрої? Поливалка, водичка, м'яка ганчірочка.
Ось такі речі потрібні. Чи подобаються вам кімнатні рослини? Діти, кімнатні рослини – це квіти, призначені для вирощення в приміщенні. Деякі з них можуть рости і в природі, але ж, звісно, тільки тоді, коли тепло. Взимку вони не можуть рости, вони засихають. От, наприклад, кактус ростуть в далеких південних країнах, де завжди дуже спекотно і випадає мало дощів. А ось, наприклад, орхідеї люблять навпаки вологу місцевість. Недарма є такі родичі водяні лілії. Як ви думаєте, які рослини потрібно поливати частіше, а які рідше? Що б сталося з кімнатними рослинами, які б вони потрапили зараз на двір? Квіти зразу би загинули, замерзли на морозі. Дуже приємно милуватися красою та чарівністю кімнатних квітів. А особливо вони радують нас зараз, узимку, коли на дворі не побачиш жодного листочка, жодної зеленої билиночки. Мабуть, для того, щоб ми ще більше їх цінували, наших зелених друзів. Діти, розгляньте в себе вдома, які рослини кімнатні у вас ростуть, і помилуйтесь ними. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням.